Усім привіт! Ну що ж, так ніхто і не прислав правильної відповіді нашого переможця, і сам переможець не з'явився. Тому ми телефонуємо до нього і будемо повідомляти йому про те, що він виграв дуже багато піц. Про те, що він уже переможець. Зараз ми зв'яжемося з ним.
Слухаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це Даниїл.
Так.
Вас турбують з піцерії Синьйор Помідор.
Слухаю.
І я би хотів вас привітати. Ви стали переможцем ЛОТОПІЦА, і цього тиражу ви зірвали джекпот.
Так.
Джекпот цього тиражу становив 120 піц.
Хорошо. А що потрібно?
Потрібно чек за 31 число. 31 числа о 12:38 ви у нас зробили замовлення, і саме ваше замовлення, воно стало переможним. Ці цифри випали, і потрібно ваш чек, і щоб ви з чеком з'явилися.
Хорошо.
Є у вас чек?
Дивіться, я так розумію, я це замовлення замовляв на заказ, тобто мені кур'єри чек тоді не дали.
Ну, це дуже мало ймовірно через те, що чек завжди дається, і на замовлення чек у нас також дається, то у вас має бути чек.
Так. Ага. Ну то значить має бути. Так, я подивлюсь.
У вас має бути чек. А коли ви зможете перетелефонувати?
Хорошо. Під вечір, напевне, тому що я зараз не вдома. А можливо і через час. Побачимо зараз. Напевно, через час перетелефоную.
Ну, дивіться ще яка справа. Розіграш пройшов у вівторок, у вас залишається ще час до вівторка, щоб з'явитися з чеком. Якщо у вас часом не буде чека, або ви не з'явитесь, ну, просто виграш може пропасти.
Ага. Хорошо, добре, дякуємо.
Всього вам найкращого, ще раз вітаємо вас.
Дякую.
Щасти вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.